Податки. Ох, це слово, правда? Для багатьох воно звучить якось так складно, може, навіть трохи лячно. Але знаєте що? Давайте спробуємо розкласти все по поличках. Просто крок за кроком розберемося, як ця вся система насправді працює. І от, до речі, є чудова цитата, яка, як на мене, ідеально задає тон. Це слова американського політика Герберта Гувера. Він сказав, що податки – це не легкий тягар, вони просто розподіляють його по-іншому. Бачите, це не просто коли у нас забирають гроші. Ні, це такий собі механізм, що перерозподіляє спільні ресурси. І він, звісно ж, стосується абсолютно кожного.
Гаразд. Щоб усе це не було просто сухою теорією, давайте познайомимося з кимось. Нехай це буде Софія. Уявімо, що вона бухгалтерка, працює в звичайній українській компанії. І от саме на її прикладі ми й прослідкуємо, куди і як ідуть гроші з її зарплати.
Ну що, поїхали? Слідкуємо за грошима. І починаємо, звісно, з її зарплати брутто. Тобто це та сума, яку їй нарахували ще до всіх податків і відрахувань. Часто її ще називають брудною зарплатою.
Отже, нехай це буде рівна сума для простоти, скажімо, 20 тисяч гривень на місяць. Це наша відправна точка. Всі розрахунки починаються саме звідси.
І ось перший і, до речі, найбільший шматок, який забирається із зарплати. Це ПДФО. Розшифровується як податок на доходи фізичних осіб. Це, можна сказати, головний податок з доходів.
Ставка цього податку 18%. Тобто від 20 тисяч Софії це, рахуємо, мінус 3600 гривень, вже відчутно, так? Але це ще не все. Рухаємося далі. Наступний на черзі – військовий збір. Думаю, тут назва говорить сама за себе. Це гроші, які йдуть прямо на потреби нашої оборони.
Його ставка 1,5%. Знову ж таки, від 20 тисяч Софії це виходить ще мінус 300 гривень.
І ось нарешті фінал. Після всіх цих відрахувань на картку Софії капає її чиста зарплата. І це 16 тисяч 100 гривень. От стільки вона отримує на руки.
Окей, з прикладом Софії, думаю, все зрозуміло. Це було наочно. Але ж це лише один випадок. Давайте тепер копнемо трохи глибше і подивимось на ті самі фундаментальні правила, за якими працює будь-який податок.
Бо ж справді, що якби у нашої Софії був ще якийсь дохід? Ну, скажімо, вона здає в оренду квартиру. Як тоді? Це ж зовсім інша історія. І от саме тому нам треба розібратися в трьох китах, на яких тримається кожен податок.
Перший кит – це об'єкт. Тобто, що саме оподатковується. Це може бути що завгодно – зарплата, як у Софії, прибуток компанії, квартира, машина та навіть товари в магазині. Це те, з чого все починається.
Другий кит – це ставка. Тут все просто. Це відповідь на питання «скільки?». Це або відсоток, як от 18% з доходу Софії, або якась фіксована сума. Наприклад, стільки-то гривень за кожен квадратний метр нерухомості. Це, власне, і є розмір податку.
І третій, останній кит – це період. Тобто, коли або як часто треба платити. У випадку із зарплатою – це щомісяця. А от підприємці, наприклад, можуть звітувати і платити раз на квартал. Все залежить від конкретного податку.
Так, з базовими правилами розібралися. Об'єкт, ставка, період є. Тепер найцікавіше. А куди ж, власне, йдуть усі ці гроші? Тут в Україні система ділиться на два великі рівні. І от подивіться, яка тут логіка. Є загальнодержавні податки. Це, наприклад, ПДВ, той самий військовий збір. Ці гроші йдуть у, так би мовити, загальний котел країни, на армію, на великі траси, на загальнонаціональні програми. А є місцеві податки, от, наприклад, податок на майно чи плата за паркування. І ці гроші залишаються у місті чи селі. І йдуть вони вже на місцеві потреби, на ремонт школи, на новий дитячий майданчик, на освітлення вулиць.
Будь-яка система, і податкова не виняток, працює за принципом батога і пряника. Вона може як заохочувати до правильних дій, так і карати за порушення. Давайте подивимося на обидві ці сторони.
Отже, пряник – це податкові знижки. Це абсолютно законний спосіб зменшити суму, з якої платиться податок. Держава ніби каже: робиш щось корисне для себе чи суспільства – молодець, ось тобі бонус. А батіг – це, звісно, штрафи і санкції за ухилення. Тут все серйозно, аж до кримінальної відповідальності.
І що ж це за пряники? А ось, будь ласка, конкретні приклади. Платите за своє навчання чи навчання дитини – супер. Сплачуєте відсотки за іпотекою – теж підходить. Робите внески на страхування життя чи на благодійність – все це підстави, щоб подати декларацію і повернути собі частину вже сплачених податків. Це абсолютно легально і, як сказав, дуже розумно. Ну а тепер про батіг. Тут все, як то кажуть, по наростаючій. Спочатку фінансові санкції. Це штрафи, пеня за прострочку. Якщо порушення серйозніше, настає адміністративна відповідальність, це вже для посадових осіб. Ну і вишенька на торті, якщо можна так сказати, це кримінальна відповідальність. За умисне ухилення від сплати у великих розмірах можна і за ґрати потрапити.
Так ми розібралися, як це все працює, що і куди йде, але, мабуть, найголовніше питання – а навіщо це все? Давайте наостанок спробуємо подивитися на податки не як на якийсь тягар, а трохи інакше.
І ось, мабуть, ключова ідея всього цього розбору. Спробуйте сприймати податки як власну інвестицію. Інвестицію у світ, який нас оточує. Це не просто віддати гроші кудись нагору. Ні, це активна участь у створенні того середовища, в якому ми всі живемо.
І це не просто красиві слова. Кожна гривня, яку ми платимо, йде на абсолютно конкретні речі. На школи для наших дітей, на лікарні, на дороги, якими ми їздимо, на соціальні програми для тих, хто цього потребує. І, звичайно, що зараз найважливіше – на нашу армію, на нашу оборону.
І на завершення дуже влучна цитата В'ячеслава Чорновола. «Податкова культура – це показник зрілості нації». Задумайтесь на хвилинку. Те, як ми всі ставимося до податків, це, по суті, дзеркало нашої спільної зрілості. Це про відповідальність за власне майбутнє. Адже це не просто про гроші, це про фундамент, на якому будується сильна і успішна країна.